Знаходитесь в пункті тимчасового перебування громадян, які повернулись з Росії, з окупованих територій. І сьогодні ми знаходимося на цьому пункті, тому що було прийнято рішення прем'єр-міністром за пропозицією віце-прем'єр-міністра Верещук Ірини Андріївни. Сумська область прийняла до виконання це розпорядження, і результати цієї роботи ви бачите. Чому було прийнято це рішення? Тому що, на жаль, інтенсивність обстрілів в місті, де знаходиться цей пункт перебування, підвищилась. Загроза життю наших українців, які повертаються з окупованих територій, значно зросла. І таке рішення в оперативному порядку було виконано для того, щоб забезпечити безпеку життя наших громадян. Безумовно, хотіли би подякувати всім, хто приймав участь, а це і місто Суми, це громадські організації, це міжнародні організації, ви бачите їх тут присутність. І, безумовно, додали допомогу нам наш уряд відповідно до тих бюджетних фінансувань, які ми отримали.
Ми на сьогодні на тимчасово окупованих територіях проживає більше 6 мільйонів людей. Я говорю і про Донецьку, і про Луганську, і, на жаль, про наш український тимчасово окупований Крим, але тим не менше. Люди хочуть виїжджати, люди не хочуть залишатися під чоботом окупанта і дзвонять, намагаються знайти шлях, намагаються знайти можливості і фінансові в тому числі, щоб виїхати з тимчасово окупованих територій. На сьогодні Колотилівка-Покровка чи не єдиний діючий коридор, який дозволяє через територію Російської Федерації, через Білгородську область, а з території України це Сумська область, де ми сьогодні з вами знаходимося, в'їхати на територію підконтрольну Україні. І це дуже важливо для міжнародного гуманітарного права і для всіх людей, які мають право на вибір залишатись, виїжджати, виїжджати на територію третіх країн чи на територію підконтрольну Україні. Отже, ми як Україна дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права, виконуємо як держава і як влада свою функцію, забезпечуємо безкоштовне переміщення людей, розміщення, харчування, супровід, грошову допомогу і одноразову, і потім, коли люди мають право оформити виплати внутрішньо переміщених осіб. Ми як держава робимо усе, аби люди мали можливість, і якщо вони мають таку можливість, щоб вони могли перетнути кордон до України.
Люди перетинають кордон без документів. Люди перетинають кордон з паспортами, які видавала окупантська влада. Люди перетинають кордон з свідоцтвами про народження російського зразка. Наша прикордонна служба свого часу прийняла рішення, і ми їй дякуємо за це, впускати громадян України на в'їзд, а в даному випадку, коли ми кажемо про Колотилівка-Покровка, на вхід, тому що це піший перетин, і на сьогодні люди мають можливість перетнути кордон з будь-якими документами, які у них є. Тут їх чекають прикордонні служби. Зараз ми знаходимося в місці тимчасового перебування, де їм надають усю первинну необхідну допомогу. Є організовано, і ми сьогодні там з вами були, хаб для їхнього проживання тимчасового. Вони можуть переночувати, помитися, поїсти, отримати консультацію психолога. А вранці, якщо є така потреба, безкоштовно поїхати евакопотягом до Києва або маршрутними перевезеннями до Харкова, Полтави чи Дніпра.
Евакуаційними.
Так, евакуаційними безкоштовними транспортними засобами. Звичайно, це недостатньо, але в силу обставин держава забезпечує оцей мінімум, про який ми сьогодні з вами говоримо. І я дуже дякую нашим міжнародним партнерам, нашим міжнародним організаціям, які діють тут саме на Сумщині, а також українським їхнім підрядним організаціям, які роблять цю роботу щоденно, волонтери, які повідомляють, громадські організації, які інформують, консультують, направляють і допомагають перетнути кордон. Далі ми говоримо про психологів. Нам теж потрібна допомога, і ми знову ж таки розраховуємо на допомогу саме міжнародних партнерів, розуміючи, наскільки це велике навантаження для нашого бюджету області. Очевидно, що все, що тут було зроблено, було зроблено за кошти спільно, разом з бюджетом області, з різних бюджетів.
З різних бюджетів.
І це теж важливо розуміти. Координація роботи триває. І я ще раз підкреслюю, хочу подякувати за таку координацію пану Артюху, хочу подякувати за таку координацію колегам, які сьогодні нас супроводжують. Ця робота є, вона дає свої результати. З початку роботи коридору прикордонна служба повідомляє про 38 тисяч осіб, громадян України, які в'їхали з території, яка тимчасово окупована, через Білгородщину, через Колотилівка-Покровка до України. З них більше 3 тисяч дітей. У нас є випадки, коли діти неповнолітні самостійно перетинають. В силу обставин вони їдуть на навчання, вони їдуть до своїх близьких родичів, а навіть деколи і самостійно. У нас були випадки 14-річні, 15-річні діти, які перетинали кордон і їхали до нас. За що ми їм, звичайно, дуже дякуємо і закликаємо, користуючись нагодою, виїжджати з ТОТ, не чекати якихось там квазівиборів, якихось там незрозумілих заангажованих речей, які там відбуваються, не чекати, поки до вас прийдуть окупанти і будуть змушувати колаборувати, брати паспорт, і щоб потім не було багато питань. Є можливість виїхати, ми дуже просимо це зробити.